Шановні гості, глядачі, підписники каналу Креативного психолога. Я Сергій Васильович, арт-терапевт, біосугестолог, магістр психології. Сьогодні я буду розповідати про архетип імператора. Це четвертий старший аркан колоди карт Таро. На ньому зображений імператор, владна постать. Він сидить на троні, чотирикутному троні, на голові в нього золота корона, в правиці золотий анкх, ключ життя, символ безсмертя душі, у лівій руці держава, символ земної влади. В скандинавській традиції є руна Тейваз, яка відповідає цьому архетипу. Це руна верховного божества скандинавського пантеону Тюр, Тюра. Це володар. Аспекти цього божества чи руни – це професіоналізм, честь, відповідальність, оборона, безпека. Ця руна є втіленням того, як потрібно жити, боротися, досягати мети, долати перешкоди. Природним втіленням руни Тейваз є інстинкт самозахисту перед лицем зовнішньої загрози. Коли ми говоримо про руну Тейваз, постає постать верховного божества Тюра, і ми пригадуємо, який він був. Ми знаємо з легенд, з міфів, що він пожертвував своєю рукою заради спасіння асів. Таким чином, це божественний принцип дії, який е, структурує, вносить порядок в суспільство. І війна розглядається як один із способів встановлення справедливості. Так, це доволі войовнича руна. Вона також означає систему влади на різних рівнях, починаючи від сім'ї, Далі місцеві органи влади і вищі інстанції, як то президент, законодавча, виконавча влада. Це той стовп, який тримає світовий лад, вісь світу. Це чоловічий принцип в дії. Ось такі значення, аспекти, властивості цієї руни. І як бачимо, вона дуже співзвучна з архетипом імператора. Тому я її обрав. В астрології ми проводимо паралелі з першим знаком зодіакального кола, це знак Овна. І люди, які родилися в цей час, вони енергійні, імпульсивні, дієві. В них є гарячий намір діяти всупереч перешкодам. Це природжені лідери, це ініціативність, але без наполегливого продовження. Наполегливе продовження – це характеристика більш фіксованого знаку. Їм притаманна овнам, також рішучість. Ну і ми знаємо, що перший астрологічний дім відповідає за е, саму людину, за те, як вона себе представляє в суспільстві, які якості характера вона демонструє. Е, це перше враження про людину, це її зовнішність. Це ті стереотипи поведінки, які вона застосовує в соціумі. Ось такі характеристики Овна і першого астрологічного дому. Ми знову ж таки спостерігаємо відповідність цьому архетипу, тому що в різних системах а, різні знаки, різні символи, але вони говорять про один і той самий архетип. Ну і навіщо я це все говорю? Справа в тому, що цей архетип можна і потрібно використовувати в роботі з клієнтами, як метафоричні асоціативні карти. При цьому ми дотримуємося основних принципів роботи з клієнтом. По-перше, важливо те, що він говорить, його інтерпретація. Ми не використовуємо карти для прогностичної мети, для передбачення майбутнього. Ні, навпаки, це просто картинки, які клієнт сприймає, усвідомлює, дає свою інтерпретацію, розширює коло своєї свідомості. І ось психолог може доповнити інтерпретацію клієнта Такими традиційними значеннями цього архетипу імператора це правила, закони, норми суспільства, влада, ієрархія, догми. Це про мужність, про захист своїх територій. За Фрейдом це суперего, така внутрішня настройка в психіці клієнта, яка коригує поведінку, яка диктує, яка виконує роль цензора внутрішнього, тобто, по суті, перебирає на себе властивості батька. Інші значення будуть такими: батько, покровитель, диктатор, домінуюча особистість. Ці значення, вони не прив'язані до статі. Жінка, чоловік можуть демонструвати своєю поведінкою ці якості, бути і покровителем, і бути в певному роді диктатором сім'ї, це може бути і жінка. Ну і відповідно, ось така домінуюча особистість, вона не тільки контролює, вона ще вносить порядок і стабільність. Відтак, порядок і стабільність є значеннями цього архетипу. Ну і так як це суто чоловічий принцип дії, то йому характерна лінійна логіка і раціональний підхід. Як же на практиці проявляє себе цей потужний архетип, цей першообраз, який впливає на формування багатьох явищ, процесів? Це можна дослідити на прикладі такого найскладнішого органу людського тіла, як мозок. Там є ліва півкуля. Вона вважається чоловічою. Для неї характерно константне та узагальнене сприйняття. Завдяки роботі лівій півкулі ми добре орієнтуємося в просторі. Ми маємо гарне усвідомлення концептуального часу. Тобто ми розуміємо, ділимо сезони, літо, осінь. Можемо говорити про минуле, про майбутнє. Все, що стосується вербального спілкування, символічної мови, це теж робота лівої півкулі. Вона відповідає за позитивні емоції, за мисленеві операції у внутрішньому полі людини, самопізнання.
Для неї характерно використання декларативного знання. Вона відповідає на питання «що?». І завдяки роботі лівої півкулі ми усвідомлюємо мотиви і цілі нашої поведінки і можемо структурувати їх у вигляді ієрархії цілей, намірів. Вона також відповідає за опрацювання я-концепції, тобто а, усвідомлення себе, свого власного я на основі оціночних суджень і, відповідно, здатність прогнозувати події на основі цих оціночних суджень. І це співвідноситься з цінностями і мораллю. Ось так функціонує ліва півкуля. І тут ми бачимо, що цей архетип, він дійсно, ось це його вплив на мозок людини. Це та потужна сила, яка формує ось такі властивості лівої півкулі. Ну і, як завжди, я проводжу паралелі і шукаю відповідники в міфології. І тут на згадку приходить бог ковальства та вогню давньогрецької міфології Гефест. Він був сином Зевса і Гери, але посварився з Зевсом і був скинутий додолу на землю, а, скалічився, у нього були зламані ноги, але так як він був майстром, і, до речі, для богів він робив дуже гарні витончені речі, він і собі зробив протези. Що саме цікаве, на карті імператора ми теж бачимо чоловіка, який сидить на троні в металевих облаштунках. Ну, в нього ноги наче зроблені з металу. Така алюзія на Гефеста. Сам Гефест мав негарний вигляд, був сварливий, але швидко відходив і забував образи. Він був сильний і вправний в ковальстві. Боги дозволили йому працювати з вогнем Олімпу. Проте він був владарем саме земного світу, не небесного. В давньоримській міфології йому відповідає бог Вулкан. Ось така чудова легенда. І наостанок, тепер, коли ви вже познайомилися з цим потужним архетипом, а ми знаємо, що наше колективне е, несвідоме, воно складається з таких архетипів, і розуміти вплив, це значить розширити е, поле своєї свідомості.
Вміння відчувати і брати позитив з архетипу допомагає втримувати оцей внутрішній психологічний баланс, залишатися на хвилі подій, а не бути поглинутими хвилями подій нашого буремного світу. І ось я пропоную чудову вправу для розвитку е, особистісного розвитку. Вправа називається колесо балансу. Для цього вам потрібно намалювати коло, розділити його на, скажімо так, на вісім секторів. І кожен сектор буде відображати певну сферу вашого життя. Фінанси, дім, здоров'я, персональний е, ріст, зростання, особисте життя, відпочинок, соціальне життя, кар'єра. Далі відмітьте е, кожен сектор за десятибальною шкалою. І, намагаючись бути собою максимально чесним і правдивим, відмітьте, наскільки добре ця сфера життя у вас реалізована, наскільки добре ви задоволені цією сферою життя. Оцініть її за десятибальною шкалою. Далі я пропоную вам замислитись над тим, які сфери життя можна покращити за допомогою енергетики аркану імператора. Ми вже знаємо про його властивості, як він діє. Де вам не вистачає цієї енергетики? Уявіть, як це покращення буде відбуватися завдяки впливу архетипу імператора. І тепер саме головне, опишіть це на папері. Ось тут важливо вербалізувати, з допомогою слів описати, як це покращення відбувається. Придумайте символ для такого покращення. Намалюйте цей символ. Дайте собі внутрішню настанову для реалізації цього символу. Для цього виріжіть його, покладіть собі в кишеню чи в гаманець. Періодично згадуйте про нього, дивіться на нього і відчувайте, як позитивна енергетика цього потужного архетипу імператора впливає на ваше життя, гармонізує його. І колесо балансу крутиться легко, радісно, потужно. Дякую вам за те, що були зі мною на каналі Креативного психолога. В описі до цього відео ви знайдете додаткову інформацію про трансформаційний тренінг «Стежка героя», який я проводжу в місті Вінниця. Дякую вам за увагу.